Парадокс нашої країни в тому, що бідні люди щирі та щедрі, а ось багатії зазвичай жадібні і підступні. Можливо, це через те, що чесністю в нашій країні гроші не заробиш. А можливо, і через те, що гроші заробляють у більшості своїй люди нечесні. Напередодні свята 8 березня гроші вирішили провести зухвалий експеримент. Ми зателефонували відомим і небідним народним обранцям і від імені адміністрації Верховної Ради запропонували здати гроші на подарунки жінкам. Що з цього вийшло і як депутати намагалися уникнути копійчаних витрат? Дивимося далі.
На що готові депутати заради чарівних дам? Нардепи люблять всіх, особливо жінок, але, як і решту виборців, частіше на словах. Чи готові вони радувати жінок, коли цього ніхто не бачить, наприклад, своїх колег? Тим більше у цьому скликанні парламентський квітник поповнився молодими та яскравими жінками. Але що станеться, якщо запропонувати їм привітати жінок з власної кишені? Давайте перевіримо.
Ми збираємо привітати на 8 березня жінок в парламенті. Просимо, аби ви долучились. У нас вже близько 40 депутатів згодились. Ми готуємо невеликий сюрприз для жінок-парламентарів, а для цього потрібна ваша згода. Ви як?
Я, розумієте, яка проблема? Я надзвичайно поважаю українських жінок і вітаю їх, коли День української матері, це в травні. А я не протестую, але особисто я і в моїй родині не прийнято святкувати свята, пов'язані з комуністичним режимом.
Свободівець Андрій Іллєнко, син легендарного кінорежисера, не в захопленні від нашої ідеї. А може, просто не хоче розставатися з грішми?
У нас є своя друкарня, вона нам надрукує дешево, 100 гривень за листівку з золотим тисненням. Андрій Юрійович, та там по 1500 скинувся тільки на букети та на листівки.
Ну, я ж вам пояснюю, ви чуєте мене, чи ви...
То ви грошей не дасте, так?
Це абсолютно не по-українськи.
Треба взяти на замітку, в разі якщо забудеш привітати дівчину. Кохана, подарунку немає, дочекайся дня матері.
Алло.
Олексій Олексійович, апарат Верховної Ради турбує.
Так.
Ми збираємося привітати жінок 8 березня та просимо, аби ви долучились.
Як це зробити?
Хто ж готовий скидатися на жінок? Провладні, опозиційні чи, може, просто наймолодші?
Як це зробити?
Оце розмова. Хоча ми то з вами пам'ятаємо, як недавно у Олексія Гончаренко знайшли трішки кишенькових грошей – тисяч 6 доларів. Можливо, тому 1500 на парламентських жінок для нього не гроші.
У нас вже близько 40 депутатів згодились, окрім Іллєнка, він не святкує це. Треба буде по 1500 гривень, аби ви або ваші помічники занесли там до нас до апарату. Просто все офіційно.
Добре. Кому?
В минулому полум'яний регіонал з Одеси Гончаренко сьогодні мітить в крісло міністра охорони здоров'я. Подейкують, креатура самого президента Порошенко. Батькові Гончаренко, екс-меру Одеси Олексію Костусєву, такі кар'єрні віражі і не снилися.
Ірині Степанівні Луценко ми подаруємо плюшеве фортепіано. Так, вона любить грати на клавішах там.
Чверть його офіційної зарплати до апарату ВР занесе його помічник. Що значить щедра людина?
Мій помічник підійде до.
Дивіться, у нас ми хочемо подарувати, я вам просто розкажу, що буде. Це для батьківщини буде це ведмедик з червоним серцем, а для Опоблоку королевської це буде білий медвідь з блакитним серцем таким.
Ага, добре.
Алексеевич, у тебя было 6150 долларов США.
Головний адвокат леді Ю Сергій Власенко.
Алло.
Сергій Володимирович?
Да.
Вітаю, апарат Верховної Ради турбує.
Чи водяться у парламентаря вільні гроші?
Там буде букет, там яка іграшка і листівка. Треба буде там, я не знаю, до нас занести, або ви, або ваш помічник.
Я не заперечую.
О, ми ж забули розказати найголовніше.
Буде флешмоб такий символічне братання між чоловіками з різних фракцій. Так, а потім чоловіки заспівають для жінок пісню Олександра Пономарьова «Я люблю тільки тебе» в мікрофон на трибуні. Акапелла.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні.
Ні, ми виведемо текст на екран, на табло для голосування.
Хай співають, я не заперечую.
Ну, а ви будете брати участь?
Ні.
Багато з тих, кому ми пробували додзвонитися, вирішили відпочити під час парламентських тритижневих канікул за кордоном, поза зоною.
Абонент не отвечает.
Любитель парламентської краси Сергій Пашинський, на щастя, на місці. Чи існують для нього інші жінки-парламентарі?
Алло.
Сергій Володимирович? Вітаю вас, це апарат Верховної Ради турбує.
Чи готовий він на щедрий вчинок?
Це буде м'яка іграшка для Юлії Володимирівни з «Батьківщини», ведмедик з червоним серцем, для Опоблоку, там королевської ми придумали білий медвідь з блакитним серцем. Альоні Кошелевій фракція замовила інкрустовані вила, так, Сваровські. Для цього потрібна ваша згода.
Вибачте, мене не буде в країні.
Отакої! Тільки половина з опитаних погодилась скинутись на жінок. І це для своїх парламентських. Що вже казати про простих українок? Жодної міжгендерної солідарності.
Смотри, смотри, душа моя открыта.